На базі Бродівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді відбувся обласний етап змагань з ракетомодельного спорту. Ракетодром обласних змагань розташували на міському стадіоні «Ювілейний». Вже три роки спочатку через коронавірус та через війну ці змагання не відбувались. А цьогоріч, попри обмеження щодо запуску моделей з гучними реактивними двигунами через війну, ці змагання набули особливої актуальності, знову ж таки через війну.
Зараз в країні війна і ракетомоделювання, і взагалі протиповітряна оборона України требує конструкторів, інженерів, требує робітників. Я, ми, я так думаю, що це посприяє, оці наші змагання посприяють виконанню тих всіх завдань, які перестоять перед, перед державою в цілому, і перед учнівською молоддю, і перед нами, як представниками освіти.
Вільнолітаючі моделі із шумними двигунами юні винахідники замінили на пневмо- і резиномоторні.
Щоб діти були залучені більше до технічної творчості, придумали такі нові класи. Це перейшли на пневмо і резиномоторні моделі. І через те, щоб діти були залучені, більше дітей залучити. І перші такі пробуємо нові класи. Нові класи – це є невипробувані ще класи. А як тільки закінчиться військовий стан, я думаю, що перемога буде за нами, то далі ми будемо літати на модельних ракетних двигунах, будемо показувати результати, будемо участвувати в всеукраїнських змаганнях і будемо також представляти збірну України на чемпіонаті Європи, чемпіонаті світу.
Виготовити модель, яка б не просто злетіла, а ще й показала найкращий результат, тут юним технікам довелось докласти зусиль у розрахунках часу, висоти, дальності польоту. Учасники змагань презентували три види моделей ракет, які виготовили під час гурткових занять. Радість, азарт і захоплення – ті емоції, які переповнювали юних техніків-винахідників, коли їхні творіння злітали зі спеціального пристрою у небо. Юний конструктор Микола Друган заохочує однолітків відвідувати ракетомодельний гурток і розповідає про свою мотивацію до моделювання ракет.
Я ходжу на гурток вже як два роки. І гурт, на гуртку дуже класно. Ми там робимо ракети, всякі літаки. Також багато де їздимо провіряти, які вони на якість, так, чи вони будуть довго трималися в повітрі або високо летіли. Також я, я хочу, щоб ви більше ходили на гурток, там дуже цікаво. І можна допомагати державі. Мені мама говорила, що є один хлопець, що був в нашому селі, ракети робив, і він тепер робить дрони для Зе Се У. Я хочу так само бути.
У перерві між змаганнями дітей пригощали піцею і гарячим чаєм. Дуже важливо, незважаючи на труднощі воєнного часу, не загасити іскру дитячої творчості і винахідливості. Як у кожному спорті, судді визначилися з переможцями. Отож перемогу здобули члени команди Золочівського ліцею. Друге і третє місця здобули команди «Броди-один» і «Броди-два». Їм були вручені кубки і грамоти. Відзнаки отримали і юні техніки із Підкамінської громади. Представник Львівського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді відзначив добру організацію змагань і подякував за розвиток технічних видів спорту у Бродівській громаді. Ракетомоделісти кажуть, що повернуться у Броди ще не раз і мріють про справжні керовані моделі, які можуть літати на значну відстань. Усе буде після нашої перемоги.